Всім великий привіт! З вами я, Таня, рада вітати вас на своєму каналі. І ви знаєте, пройшло досить таки багато часу від початку весни, тому я хотіла підготувати для вас щось таке, що піднімало вам настрій, усмішку та було дуже корисним для вас. Тому сьогодні я підготувала для вас три класних ідеї сніданків, які не будуть робити такого, що ви будете спішити, чи будете недовольні сніданком і потім будете мати поганий день. Тому, якщо ви в цьому зацікавлені, а як на мене ви зацікавлені, давайте розпочнемо.
But does your mama know you dance like that?
Першого сніданку тобі буде потрібний банан, сухофрукти, горішки та вівсянка. Для початку очисти банан та викинь його кусочками у тарілку, бажано глибоку. Далі безжалісно помни його, щоб виглядало як каша. Після цього додай усі сухофрукти, горішки та вівсянку і добре перемішай. В цьому рецепті немає ніяких пропорцій, все на око, головне, щоб у вас вийшла така консистенція, як у відео. Після цього візьми фольгу та виложи, можна сказати, формочки цукерочок або батончиків. Після цього тобі треба поставити його в холодильник мінімум на дві години, але бажано зробити це вечором перед сніданком. Ось такі класні батончики получились. Наступного сніданку приготуй одне яйце, ваніль, корицю, хліб та цукор. Для початку збий це в тарілку та вимішай його вилкою. Далі додай одну столову ложку цукру, також одну чайну ложечку ванілі та корицю на смак. Знову ж таки добре збий, щоб у тебе вийшла така консистенція, як ти бачиш. Потім візьми хліб та обмокай як грінки. Go. Потім пожар його, і це буквально двадцять секунд з кожного боку. Це виходять ось такі вкусняшки, вони просто дуже смачні, обов'язково спробуйте. Ням-ням.
Does your mama know you dance like that?
I met this girl She a dance all night.
Back in the bay.
Для наступного приготуйте свої улюблені фрукти, лимонад та нам потрібно буде лід. Для початку закиньте в блендер всі свої любимі фрукти, насипте туди лід, а також залийте лимонадом. Після цього все це збийте, залийте в красиву кружку, насолоджуйтесь і робіть класні селфі. Ну а я сподіваюся, що вам сподобалося це відео та стало корисним для вас. Якщо це так, то напишіть внизу, будь ласка, страви, які вам сподобались найбільше, або які ви приготували, або ж би хотіли приготувати. І також не забудьте поставити свій великий пальчик вверх. Дякую вам за перегляд. Всім до нового відео. Па-па!